Добрий день! Мене звати Тетяна Мойсеєнко і моєю фаховою спеціалізацією є консультування, проведення семінарів, написання книжок з питань податкового законодавства, трудового права і розрахунків з працівниками. Правильне і своєчасне застосування новацій та змін у законодавстві з питань оплати праці, оподаткування доходів та зарплатної звітності є одним з найважливіших акцентів бухгалтера в перехідному періоді. Про резерв відпусток дві тисячі сімнадцять - дві тисячі вісімнадцять, розрахункові показники для нарахування та оподаткування виплат, середню заробітну плату та зарплатну звітність в останніх змінах на нашому курсі «Все про заробітну плату» в дві тисячі вісімнадцятому році. Тож я разом з командою Семінар крапка ком запрошую приєднатися до тематичних відеоуроків. До зустрічі!